Всім привіт! Це чесний огляд на Dyson Coanda два ікс через місяць користування. Давайте обговоримо всі плюси і мінуси, що до чого, що я зрозуміла за ці, за цей час користування. Розберемо функціонал всіх насадок, які класні, які не класні, що вам варто знати перед покупкою. Взагалі, я обирала між попередньою версією Dyson і цією новенькою Coanda два ікс. Мене підкупила ось ця насадка, яка випрямляє волосся. В принципі, заради неї я і купляла ось цю нову версію. Того давайте зараз я вам все розкажу про всі насадочки. Першою моєю думкою, коли я купила цей Dyson, було, що це за фігня і на що я потратила тридцять шість тисяч. В мене ще були проблеми з підключенням до програми. Я не думала, що це все буде настільки складно. Ну, в мене було так особисто, можливо, в когось все легше підключилося, але в мене були проблеми з підключенням, зі скачуванням цієї програми. І, в принципі, зі скачуванням було все окей, я змінила регіон на Австралію ніби, все скачалося, я встановила, все ок. А от з підключенням в мене були проблеми. Я не могла зареєструвати цей Dyson на офіційному сайті. Те, що він оригінальний, я впевнена в цьому. Але ж саме з реєстрацією на корейському сайті в мене були проблеми. Того я його зразу відсканувала, оцей ку ар-код на бірочці, і він знайшовся в мене в програмі. Але ж в мене була така проблема, що він просто в мене виключався. От я нажимаю на кнопку, він включиться і все, і зразу виключається. І це в мене було разів, може, п'ять. Я думала, що робити. Я вже була націлена йти в магазин і просто казати, що мені повертали, і повертали гроші або новий Dyson мені давали. Ну, бо це взагалі. Але якось це все вирішилось, я видалила програму, заново перепідключила і все стало нормально. Того зверніть увагу, що таке у вас може бути. Далі, на рахунок насадок, зараз ми все розберемо, весь їхній функціонал. Я їх буду сюди складати. До речі, дуже класна оця кришечка, що знімається. Мені дуже зручно, в мене Dyson стоїть в кімнаті, я собі як іду в ванну робити укладку, я беру просто оцю кришку з підставочкою для телефона, кладу собі потрібні насадки, і в мене є така собі підставка, я сюди і заколочки ложу, і все дуже зручно. Мені здається, що оцей, що відкидалася кришка, прям старенький Dyson, це не так класно, як в цій версії. Так, ну що, будемо розбирати. От, всі насадки. Давайте почнемо з брашу. Браш взагалі мені не сподобався, я взагалі не зрозуміла цю насадку. Ну, вона ось така новенька, з такими штучками. В попередній версії, по-моєму, то оці голочки були трошки інші. Е, мені здається, вона зручніша була, бо я користувалася до Dyson такими звичайними брашами, які з феном укладають волосся, вони класні. А от оцей, ну, просто не знаю, може комусь подобається, але мені взагалі не зайшла ця насадка, вряд ли буду її використовувати, я її використовувала два рази, просто щоб протестувати. Далі. Насадка фен. Класна, добре просушує, взагалі дуже потужна, мощна ця насадка. Класно взагалі просушує, густе буде волосся, добре вона просушувати. Того це плюсик. Далі, насадочка розчоска. Деякі дівчата, до речі, нею випрямляють, ось так витягують волосся, і вона в них випрямляє. Через те я і думала купувати попередню версію, щоб випрямляти ось цією щіткою, а накручувати оцими звичайними насадками дайсоновськими, що локони роблять. Але добре, дівчата, що взяла ось цю версію. В мене моє пористе волосся ця насадка взагалі не випрямляє, вона його просто по довжині просушує, а щоб щось вирівняти, то взагалі ні. Нею класно, до речі, ставити корені, мені подобається, я її прям кожну сушку використовую оцю насадку і перед локонами, і перед випрямлянням завжди її використовую, класно, лайк за цю насадочку. Нею тут якісь зміни, те, що оці от штучки такі закручені, не знаю, як би випрямляла та насадка щіточка з попередньої версії, ця мені подобається.
Далі, сама, <laughs> сама класна насадка, якщо можна так сказати, яка випрямляє. Давайте зараз розкажу взагалі, чи варто заради неї купляти цей Dyson. Бо я знаю, що багато його купляють тільки заради цієї насадки. В принципі, я була одна із них. Так, дивіться, вона буде випрямляти класно. От в мене таке легеньке, е, легенька хвиля на волоссі, і воно пористе дуже. Е, випрямляє класно. Але ж дивіться, є один мінус. Залишається невеликий пушок. Не пушок, а оці волоски, що стирчать, така ніби ялиночка по волоссю. Вона залишається, ця насадка її не прибере. Вона випрямить, але ж не прибере оці малесенькі торчащі волоски. Я їх пробую і олійкою приглажувати, але ж ну прям на сто відсотків гладкого волосся вона вам не дасть. То хто хоче прям дуже гладеньке волосся, краще беріть Airstraight. От, це мій чесний відгук на цю насадку. Далі, насадочки. А, і ще попередня якраз була проти цих от волосків торчащих така насадка. Я думаю, ви знаєте, бо хто хоче купляти Dyson, то по-любому <laughs> дивиться кучу відео, взагалі кучу оглядів, яка просто от приглажує оці волоски. Вона теж не вирівнює, але ж вона іменно от розглажує волосся. Далі, оці кругленькі насадки для накрутки. Я користуюсь ось цією. Пробувала цю, не знаю, вона мені зайшла менше. Перша, вона коротша. От. У мене волосся отаке середньої довжини, воно в мене зараз закручене. Взагалі воно десь ось таке. Мені вона трошки короткувата, ця насадка. Е, ну, для такого волосся треба, в принципі, лонг брати, але ж ось цього Dyson Coanda два ікс немає версії лонг, вона тільки одна така стандартна. Е, більше подобається мені крутити на цю насадку тоншу, локони на неї виходять стійкіші, більш такі закручені. На цю насадку вони більш такі легенькі получаються. А, до речі, класно оцей перемикач, що не треба насадки міняти. Подобається мені це. Так, ну і сам Dyson. Е, на рахунок того, що оці кнопки переїхали сюди на низ, е, хто любить отут переключати, це ці сушки щось тут перемикати, може буде незручна ця версія, бо вони отут знизу. Е, я то собі налаштувала один режим, наприклад, от обдув на повну і температура середня, щоб не так пошкоджувати волосся, то мені, в принципі, зручно, бо я сюди і не лізу, у мене всі, всі налаштування стоять і все. Кнопочка холодного обдуву тепер ось тут. Ну і кнопка вмикання. Змінився тут фільтр, що його не треба чистити щіточкою. От тут вже такі дирочки крупні, які не так забиваються. Тут достатньо просто цю сіточку промити під водою, висушити і все. Менше мороки. До речі, за весь час користування в мене ще ні разу не забився фільтр. Я знаю, дівчата деякі показують, що в них взагалі через там буквально тиждень вже е, треба чистити фільтр. Я користуюся вже місяць і взагалі нічого в мене не забилося. Так що це класно. Dyson точно не варто купувати дівчатам зі скловидним типом волосся, таким дуже рівним, гладким, бо воно важче і укладку воно на Dyson тримати не буде. Бо Dyson – це у нас стайлер, і він крутить за рахунок повітря. Тобто таким способом він буде накручувати більш легше волосся, таке як от пористе, а для скловидного типу волосся краще накручувати його плойкою, бо воно важче і воно не буде тримати таку легеньку укладку. Ну, або ж якісь стайлінги використовувати. Ну, на такому типі волосся я не знаю, не пробувала. До речі, ще чекайте відео з укладкою, яка буде триматися у вас день, як мінімум. Розкажу, які я стайлінги використовую, які засоби, щоб укладка трималася дуже довго і не розпадалась.
Тому що перша моя укладка була без стайлінгів, я просто от пробувала закручувати на ці насадочки, розкрутилося все просто за десять хвилин. Того я вже перепробувала різні методи укладок, різні засоби пробувала. Тому готова з вами поділитися всякими лайфхаками. Чекайте відео про це. Так, ну і давайте підведемо підсумок, чи варто його взагалі купляти, чи варто переплачувати. Ем, дівчатам з пористим волоссям, я думаю, що його купляти варто, тому що це три в одному, це і фен, і стайлер, і утюжок. Е, якщо вас прям дуже сильно напрягає оці торчащі волоски, ну краще вже тоді вибрати Airstrait і окремо стайлер, якщо це для вас дуже важливо. Якщо це не так важливо, я думаю, що варто зупинитися на цій версії Dyson. Мене це влаштовує, мене це не так напрягає, того я рада взагалі покупці. Ем, перші дні в мене були дуже змішані чувства, бо ось цей негативний осадок в мене оставила програма, яка не підключалася. Е, я думала, що оці насадки, до речі, <laughs> що вони будуть самі прям все закручувати, тобі волосся. Ну, я була в шоці, я така представляю, волосся в різні сторони розлітається, я не знаю, що до чого. Зараз, в принципі, я вже навчилася ним користуватись, знаю вже, як правильно захвачувати прядку, щоб вона сама накручувалась туди. Е, ну, треба одним словом привчитися е, до цього апарату. Його відгук такий. Це класна штука. Я не жалію, що взяла цю версію саме, а не попередню, бо для мене було важливо, щоб волосся випрямляв цей стайлер. А попередній, я думаю, не буде справлятися зі своєю задачею, так, бо там для випрямляння тільки дві насадки. От щітка і ота штучка, яка приглажує, така насадочка. Щітка взагалі нічого не випрямляє. Ну, може, в когось, в кого менш пористе волосся, вона буде якийсь ефект давати. Ну, в мене це взагалі, дівчата, в кого пористе волосся, вона нічого вам не випрямить. Ну, вона трошки розгладить волосся, але прям такого ефекту, ніби волосся у вас після кератину, ну, не буде такого ефекту від цієї щотки. От після оцієї штучки, після цієї насадочки, мене питали <laughs> знайомі, ти що зробила кератин? Кажу, ні, я просто випрямила. Так що, отакий відгук, в принципі. В принципі, я задоволена покупкою. Я думаю, ви робіть висновки самі. Я сказала, які тут плюси, які мінуси. Як він буде випрямляти дуже кучеряве волосся, теж не знаю. Е, мені здається, що він не буде справлятися з такою задачею. Там вже краще вибрати Airstrait. Ця насадка не є така потужна, як, е, як сам утюжок Airstrait, бо він прям зроблений під те, щоб випрямляти волосся. А ця насадка, вона більш така лайтова, але все рівно ось таке волосся, як у мене, пористе, трохи хвилясте, вона класно випрямляє. Того в мене такий відгук. Думайте далі самі, я розказала свій досвід, плюси і мінуси, того вибір уже за вами.